Наразі Куп'янська територіальна громада перебуває в вкрай складних умовах. З одного боку, вони обусловлені війною, військовим станом, великими руйнуваннями міста, що призводять до великих втрат в інфраструктурі, великих втрат в житловому фонді, а також наводять на думку того, що післявоєнна відбудова міста буде пов'язана з новими стратегіями, з новими стратегіями розвитку, новими стратегіями і візіями для міста. Вочевидь, повернення до довоєнного стану майже неможливо і, може, і не зовсім потрібно. Місто Куп'янськ е, досить цікаве місто з точки зору історії, рельєфу, досить складне за своєю просторовим, просторовою структурою, і воно потребує особливих підходів до вирішення цих питань. І тому нам не обійтись без того досвіду, без того шляху, що був вже пройдений іншими е, спільнотами в вирішенні цих питань, і було б цікаво ознайомитись з цим досвідом і втілити, втілити у в реалізації його післявоєнної відбудови та відновлення нашої громади.